Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми будемо з вами продовжувати знайомитися з новим та сучасним обладнанням. Перед вами представлений термоміксер. Він вмикається ось так ось кнопочкою, а також має сенсорну панель. Це машина, яка предназначена не тільки для подрібнення, а ще для перемішування, приготування. Одразу можна всі інгредієнти зважити. Дуже зручно, що тут є сенсорна панель. Коли ми включаємо, на початку там іде інструкція по використанню, а потім уже ми можемо визначитися з процесом, який ми будемо виконувати на цьому обладнанні. Тут представлено меню на англійській мові. І, як бачите, тут є такі три. Це час, можна виставити за допомогою коліщатка, а за допомогою сенсору натискаємо температуру, тобто можемо готувати різні мусові, різні соуси, а також інтенсивність перемішування. Сьогодні ми з вами приготуємо копчене масло. Для цього нам потрібно встановити спеціальну лопатку в наш термоміксер і закриваємо нашою кришкою. Масло ми використовуємо 82% жирності, дуже хорошої якості. І так, масло ми вже помістили в нашу чашу термоміксера і устанавлюємо спочатку швидкість, на якій буде воно перемішуватися. Ось так ретельно наше масло буде перемішуватися. Після того, як наше масло ретельно перемішалося, ми будемо його коптити за допомогою спеціального апарату. Насипаємо подрібнену деревину та підпалюємо дуже-дуже обережно за допомогою пальника. І ось бачимо, відкриваємо заслонку, і в нас буде виділятися дим, але теж дуже обережно працюємо і поміщаємо цей апарат в наше масло, яке зараз перемішується. І зараз буде так багато-багато диму, але нам потрібно зовсім трошки. І накриваємо спеціальною кришечкою. Потім наше масло ми переливаємо у спеціальний кондитерський мішок і будемо розподіляти по формочках і ставити до шоковки. Після того, як достали наше масло з шоковки, у нас виходить ось таке гарне масло. Подається таке масло зі свіжовипеченим хлібом або булочками.